Самотня сосна. Клас! Радів Клінкус, краще влаштовуючись у креслі. Здається, ми їдемо. У нього сильно билося серце, а від безмежних просторів і кружляння снігу в повітрі хлопчика охопило почуття радісної свободи. За роки, проведені в закопченому цеху серед нестерпного жару печі і оглушливого ревіння верстаків, Клінкус встиг забути це почуття. Він раптом з жахом згадав погрози сера Грейлока. Жодному сопляку ще не вдавалося втекти з моєї фабрики. Намагався тут один дурень втекти, та повернувся назад після того, як його добре провчили батогом. Тільки спробуйте втекти, я і в пеклі вас знайду. Клінкус прогнав погані думки і міцніше стиснув кермо саней. Спіймай мене, якщо зможеш, прошепотів хлопчик. Клінкус вирішив бігти через північну браму, сподіваючись дістатися до пагорбів сріблястих тополів і села Бубак, де думав знайти старих друзів батька, готових прихистити його під своїм дахом. Він знав, що люди в селі були не такі, як у місті, знав, що працюватиме не в цеху, а просто неба серед пагорбів. Крім цих досить невиразних уявлень, із згорнутого в рулон шматка старої шкіри у нього більше нічого не було. Батько Клінкуса, Міркент Кора, вважався найкращим столяром у всій окрузі. Він пропав разом із дружиною Джирою під час грози, яку в селі Бубак називали не інакше, як ураган. Розповідали, що батьки Клінкуса пішли в ліс за каштанами, але по дорозі їх застала страшна буря, і Міркент і Джира більше не повернулися до села. Клінкусу тоді було майже 6 років. За ним якийсь час доглядали подруги матері, вони готували хлопцеві їжу і стежили, щоб він вчасно лягав спати. Клінкус увесь час чекав, що батьки повернуться, але замість них в село прийшли якісь люди з значком центрального притулку Умграда на піджаках. А чого він, власне, чекав? У нього не було ні бабусь, ні дідусів, нікого, хто б подбав про нього. Це ж для твого ж блага, сказали хлопцеві працівники притулку.
А потім Клінкуса залишили на 4 роки в майстернях. Поруч з ім'ям хлопчика у міській реєстраційній книзі написали «Сирота». Клінкус був маленьким і не заперечував, але він знав, що його батьки живі, їх просто забрав невідомо куди ураган. Навколо ставало все темніше, сніг падав і падав, Клінкус боявся заблукати, але продовжував бігти вперед і пригальмовував, тільки коли бачив сосну, що самотньо стояла біля краю дороги. Хлопчик обернувся і, переконавшись, що за ним немає переслідування, вирішив зробити привал. У нього закоченілі руки і майже не рухалися пальці, а шкіра на обличчі була обморожена, так горіла вона, ніби в неї встромили тисячу голок. Клінкус зліз із саней під самою сосною і почав гріти руки, піднісши їх до мотора. Потім усміхнувся, дістав із кишені шкіряний пакунок і розгорнув його. У згортці лежали стаместка та молоток, на ручці якого було вирізано ім'я його батька. Міркент Кора, столяр з Бубака. Клінкус зітхнув і знову сховав єдину річ, яка залишилася на згадку від батька. Потім обернувся ще раз, і в нього перехопило подих. Далеко миготіли вогні. О ні, тільки не це. Клінкус за мить заліз у санки і рванув уперед. Сані залишили слід на снігу, як олівець на білому аркуші паперу. Хлопчик постійно оглядався, намагаючись розгледіти яскраві вогні, які він нещодавно бачив.